Людський фактор на сто один і вісім еф ем.
Вітаю, це проєкт «Людський фактор» на радіо «Місто над Бугом». І сьогодні ми продовжуємо розмову із доктором медичних наук, професором, завкафедрою акушерства, гінекології та медицини плода Національного університету охорони здоров'я імені Платона Шупика, заслужений лікар України Світлана Жук. Вітаю, пані Світлано, в нашій студії.
Вітаю, Олена.
сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року МОЗ оголосила конкурс на заміщення посади ректора Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова. І ви, пані Світлано, є серед кандидатів на цю посаду. Тож давайте, власне, поговоримо про це детальніше. І перше от моє запитання, чому ви вирішили брати участь у таких виборах?
Е, Хочу почати з того, що я буду користуватися своєю програмою. Вона створена виключно мною, тому що так в такий короткий термін не можна сконцентрувати свої думки, тому дозвольте, я буду користуватися, трошки підглядати. І так, основна моя місія, яку я хочу виконати на посаді ректора, якщо виборю цю посаду, це створити такі умови лідерства Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова в рейтингу закладів вищої медичної освіти в Україні, але яким шляхом? Рейтинг має бути створений шляхом забезпечення підготовки саме високопрофесійних фахівців, аби ці фахівці необхідні були нашим роботодавцям. Коли приймають на роботу головні лікарі або, скажімо, директори лікувальних закладів, перше питання, яке вони задають, це який вуз ви закінчили? І коли людина говорить, лікар говорить, я закінчив Вінницький медичний університет, більше питань не виникає. Говорять, ми вас приймаємо.
Ви також закінчили Вінницький медичний університет, так?
Так, і коли я вже працювала і в Вінниці, і в Києві, і коли чулися відповіді я в випускних Вінницького університету, всі казали, це відчувається по рівню знань і по рівню практичних навиків.
Щодо вашої програми, ви вже згадали, що маєте програму кандидата на посаду ректора медичного університету імені Миколи Пирогова. Детальніше будемо говорити зараз по цій програмі. Які види діяльності як майбутнього ректора ви розглядаєте у своїй програмі, пані Світлано?
Е, моя програма – це досягнення надзвичайно амбітних цілей, і вона ґрунтується, перш за все, на розбудові і вдосконаленні трьох, на мою думку, важливих складових. Це середовище, це дії і це лідерство. І я вважаю, що ем, щодо середовища, то це основні умови створення комфортного середовища для навчання, для викладання. По-перше, є доброзичлива, ем, дуже доброзичлива атмосфера в самому колективі, без будь-яких інтриг, заздрощей і так далі, що дуже часто має місце. І друге – це достойні умови праці. Що стосується практики, то ем, я і попередньому говорила в своєму інтерв'ю, що діяльність будь-якого е, ем, викладача університету, вона медичного університету, має три складові. Це освітня, наукова і ем, педагогічна, я говорила, але тут дуже важливо, і я хочу це дуже розвинути ем, у нас в університеті, це міжнародна.
Угу. Лікувальна, да? Угу.
Без міжнародної співпраці ми вже зараз не можемо давати певного рівня е, освіту. І нові дві складові, які з'явилися в практиці е, буквально років п'ять-шість назад, це управління і фінанси. Е, Дуже потрібні медичні менеджери. Відомо, що на сьогодні управляють уже медичними центрами не головні лікарі, а управляють директори, які мають обов'язкову освіту менеджера. І ми вже маємо закладати основи цієї освіти в університеті. Ну і ще надзвичайно, на мою думку, важливим, важливою складовою успіху кожного практич... престижного закладу вищої освіти є лідерство. Я ем, керуюсь цим лідерством по життю, і я дуже хочу, щоб е, в поняття лідерства входили у нас в університеті. Це високий кадровий потенціал і це дуже важлива складова, це е, студентське самоврядування. Зараз студенти вже не ті, е, де зображені на е, картині, яка знаходиться в музеї Пирогова, в свій час е, Пирогов уже викладачем став, і він їздив, був опі- ом, попечителем е, російською мовою закладів ем, освіти. І там студенти були е, революціонерами. А на тепер я б хотіла, щоб студентське самоврядування це були молоді лікарі, які мають амбітні цілі, а вони їх досягають як в практичному плані, так і теоретичному, і виходять на конкурентну лінію з закордонними своїми колегами. Все це, що я окреслила, безумовно, має е, триматися чи базуватися саме на демократичних основах. Я не розумію ніякого пресінгу, я не хочу ніяких насильственних методів виховання молоді, виключно демократичні основи.
Угу. Як щодо освітньої діяльності? Як ви бачите освітню діяльність?
Ну, це, е, перш за все, динамічне оновлення освітніх програм е, з урахуванням закордонних стандартів. Тому що чого гріха таїти, інколи е, наші е, вихованці вчаться по підручникам вісімдесятих, дев'яностих років застарілих.
Застарілі. Угу.
А програми ем, мають оновлюватися. І, може, людського фактору до того не вистачає так швидко їх оновлювати, але і е, в паперовому вигляді викладати. Для цього є е, інші можливості. Будь ласка, інтернет. І тут, е, в першу чергу, викладач має над собою працювати, ознайомлюватися з цими е, програмами закордонними і потім е, на засіданнях кафедральних їх затверджувати і впроваджувати е, уже в, в науковий процес. Е, крім цього, я е, бачу покращення освітньої діяльності в тому, що ми проводимо обмін викладачами, професорами з країнами Європи і Америки. Ця практика існує, от в Києві вона існує, ця практика. І уже зараз в мене є пропозиції з-за кордону моїх учнів, які працюють в Німеччині, в Бельгії, в С Ш А.
е, аби приїхати до нас в рідну альма-матер, і тут прочитати лекції, і тут позайматися практично студентами. Тому я думаю, якщо е, мені з- вдасться стати ректором, то я, безумовно, також цю практику буду впроваджувати.
Можна сказати, що освітня діяльність так переплітається з міжнародною вже тут діяльністю, так?
Так, так.
Угу.
А ми не можемо тільки в своєму просторі працювати, це вже неможливо. Е, тільки обмін досвідом і е, залучення, і наші фахівці, нам є е, чим гордитися, нам є що показати і розповісти. Медицина в Україні дуже на високому рівні. Е, Тому, е, ви знаєте, зараз під час війни наші лікарі е, великою популярністю користуються за кордоном і багато е, повертаються людей, аби отримати...
Є з чим порівняти, як то кажуть, да?
Так,
Вже хто був тут, вже поїхав туди, де думали буде краще, але...
так. І приїжджають сюди е, на обстеження, на оперативні втручання.
Угу.
Це дуже-дуже приємно. Крім цього, е, створилося в останній час, створено дуже багато приватних лікувальних закладів. І приватні лікувальні заклади, вони е, оснащені гарно, у них чудова апаратура. І я дуже б хотіла, аби наші студенти могли і там проходити, проводити заняття, щоб вони стали базами наших кафедр.
Угу, угу.
От у мене в Києві на кафедрі медицини плода є основна база, це другий пологовий будинок, але ще є три приватні бази допоміжних репродуктивних технологій. І вони нас дуже виручають через те, що, ну, у мене специфіка, у мене курсанти навчаються на кафедрі, але з студентами те саме. Як студент може закінчити медичний університет і ні разу не бачити, як відбувається штучне запліднення? А, просто теоретично про це чути, ну, мені здається, це несправедливо для майбутнього лікаря.
Угу.
І у нас у Вінниці є така база, де і виконують штучне запліднення, і можна, повн-, можна організувати е, заняття і там, при, причому приватні заклади, вони не проти того, аби у них, от зараз знаю, є інтернатура, але я думаю, вони не будуть проти того, аби там були студенти. Е, ще дуже важливим питанням є на сьогодні в Україні це створення університетських клінік. Вони є. Вони е, перші з'явилися в Одесі, а потім в Дніпрі, але, ви знаєте, все рівно вони не мають самостійності такої, яка є е, в Європі, в Америці, в університетських клініках. Тому нам дуже-дуже серйозно треба переглянути це питання. І нещодавно у нас там в нашому університеті ем, був міністр охорони здоров'я пан Ляшко, і він сказав про те, що почнемо з найкращого. Австрійська компанія будівельна хоче створити, побудувати, не створити, хоче побудувати просто з нуля, не, не якесь пристосоване приміщення, так як зараз це відбувається в Україні з університетськими клініками, віддають якісь приміщення, от у нас це залізнична лікарня в Вінниці, але ж скільки треба вкластись туди, аби її зробити на рівні університетської, там, де можуть працювати професори, доценти, і ми маємо мати там гарну апаратуру. Так ось перша університетська клініка в Києві буде будуватися з нуля, вона буде оснащуватися найкращою апаратурою, і там будуть працювати найвідоміші фахівці, практики, професори, доценти. І вона вже буде, скажімо, зразком для створення університетських клінік і в інших регіонах. Крім цього, дуже важливим питанням в освітній діяльності я вважаю це поглиблення підготовки здобувачів освіти з питань медичного права і юридичного захисту.
Угу.
Вам, мабуть, відомо, Олена, що е, скаржаться на лікарів. І інколи так, є підґрунтя для того, а інколи немає. І лікар вмі, має вміти правильно себе захистити, правильно вести діалог з пацієнтами, з їх родичами, а це все вивчення певних основ права. Ще дуже важливим питанням я вважаю удосконалення саме практично орієнтованого навчання. От в свій час, коли я вчилася в університеті, то там у нас не зразу була інтернатура, а спочатку була так звана субординатура. І в субординатурі, це ще додатково один рік для вузької спеціалізації, ми вивчали дотичні спеціальності до, скажімо, акушерства, гінекології. І ви знаєте, дехто міняв свою думку і вже не хотів продовжувати інтернатуру за цим напрямком. Тобто треба дати шанс молодим лікарям практично орієнтуватися. І ще для цього Має бути обов'язковий, ну, скажімо, обмін інформацією щодо роботи спеціалізованих тих чи інших закладів. Я би планувала поїздки студентів ем, і в, скажімо, інститут головний наш Шалімова, і в інститут кардіохірургії. І ще дуже така система є гарна за кордоном. Вона не потребує, я розумію, що все потребує коштів, але ця система не потребує дуже великих коштів, так звана госпітація.
Угу.
Не госпіталізація, а госпітація. Кожного року я особисто, як професор, проходжу цю госпітацію в клініці, де працює моя учениця. Що це значить? Я живу при лікарні. В них є така можливість, там невеличка кімнатка, ем, і хто ще приїздить на госпітацію, ми живемо прямо там в лікарні. Це триває десь біля десяти днів, один курс госпітації. Ми кожного ранку, як лікарі, як медсестри, приходимо на роботу на сьому годину ранку і починаємо все з п'ятихвилинки. Сидимо разом з лікарями, слухаємо все, що вони планують на цей день.
Як частина колективу, як всередині, да?
Які... Так, я, я частина колективу.
Не збоку дивитися, а всередини.
Мені можуть сказати: Світлана, сьогодні ви помиєтеся на оперативне втручання, або сьогодні, Світлана, ви йдете допомагати виконувати ультразвукові дослідження в такий-то кабінет.
Угу.
Сьогодні, Світлана, ви робите те-то, те-то.
Угу.
І це не обов'язково е, пов'язано з моїм професорським званням. І ви знаєте, оце м, вивчення основ е, медицини е, саме в рамках госпітації, воно дуже корисне. І я думаю, студентам уже старших курсів, особливо лікарям-інтернам, це буде цікаво. І я е, можу це забезпечити.
Угу. А от щодо того, чи є пріоритетні напрямки у вашій програмі, які б ви назвали, які ви виділили, виокремили так?
Пріоритетними напрямками в моїй програмі є, по-перше, лікувальна діяльність самих викладачів. Чому а, я її визначаю як пріоритетну? Ну, погодьтесь зі мною, хіба може е, викладач, лікар навчити е, лікувати, не будучи самому фахівцем високого рівня? Просто теоретично не може. Обов'язково він має бути гарним лікарем. А, на жаль, на сьогодні в Україні склались такі умови, що е, викладачі не мають доступу до пацієнта, навіть не мають права виписати рецепт. Тому моя свята, мій святим обов'язком буде, перше, до, забезпечити доступ викладачів до ен ес зе у, Національної служби здоров'я.
Угу.
Я по двом пакетам працюю з Національною службою здоров'я вже четвертий рік по пакету ем, акушерство, гінекологія, пологи, і другий пакет – це дитяча хірургія, так як і доросла хірургія, туди входить пакет дитячої хірургії, так як я займаюся внутрішньоутробними втручаннями ем, у, е, на плодах. І е, друге – це реєстрація всіх наших викладачів е, в системі eHealth, там, де зареєстровані абсолютно всі лікарі.
Угу.
Оце моя така свят, мій святий обов'язок забезпечити досвід, доступ викладачів до пацієнтів. І друге – це науково-дослідна діяльність. Ми говорили з нею детально в попередні наші зустрічі. Треба нам піднімати на певний рівень наукові дослідження, тому що через них потім лікар буде вміти і лікувати, і аналізувати свою діяльність. Оце і є дві пріоритет, два пріоритетних таких напрямка.
Пані Світлано, вже на завершення нашої розмови, скажіть, будь ласка, яким ви бачите Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова в майбутньому? Яким він має бути?
Він, дозвольте, я прочитаю, мені здається, що я достатньо е, гарно написала, е, що Вінницький національний медичний університет має славетну, е, майже сторічну історію. Її створили наші попередники, наші вчителі. Вони створювали традиції, реалізували численні плани і проекти, важливі та нестримні, ну, що інколи навіть випереджали час. І всі досягнення не були б можливими без повної відданості академічних працівників і адміністративного персоналу, і студентів, і установ партнерів для е, усіх тих, хто в будь-який час у формі е, співпрацював у певній формі з Вінницьким національним медичним університетом. І я наш університет бачу як маленький український Гарвард. Я б дуже хотіла, аби ми відповідали самому високому рівню надання освіти в, в Україні. Бачите, я все менше і менше е, вживаю слово «Європа». Я б не хотіла, аби ми е, готували лікарів для Європи. Я хочу готувати лікарів для України і щоб вони не виїздили за кордон, щоб вони допомагали нашим пацієнтам. І для цього має бути достойна освіта і достойне їх обов'язкове, ну, скажімо, задоволення якихось матеріальних потреб. Не якихось, а матеріальних потреб.
Дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні разом з нами була доктор медичних наук, професор, завкафедрою акушерства, гінекології та медицини плода Національного університету охорони здоров'я імені Платона Шупика, заслужений лікар України Світлана Жук. Це проєкт «Людський фактор». На все добре.
Людський фактор на сто один і вісім еф ем.